Вітаю, глядачі! Це третє відео, де ми розглянемо дві основні форми кухонних ножів. І є ножі з широким лезом. Це ширина леза від чотирьох сантиметрів і закінчуючи, там, я не знаю, сім сантиметрів, десять навіть, ну, сокири такі є. І це ножі з вузьким лезом. Наприклад, отакі. Це, умовно кажучи, там до трьох з половиною, там, чотирьох сантиметрів ширина леза. Як вони працюють, які мають переваги, які мають недоліки. Розглянемо наглядно. Дошка. Якщо я спробую покласти е, всю площину леза на дошку, що відбудеться? Пальці мої, які тримають ручку, вони не торкаються дошки, а леза при цьому е, повністю лежить на ній. Ця геометрія дозволяє робити так. В чому тут перевага? Те, що е, більша площина торкається дошки, відповідно, е, більше продуктів можна нарізати, е, і працюємо ми більш ефективно. Е, є дві методики користування е, такими ножами, і е, вони, відповідно, мають, такі ножі мають відповідну геометрію до цих методик. Наприклад, це у мене в руках е, японська е, форма більше таких широких ножів, де е, лезо має більш пряму форму, ось тут. І е, це дозволяє працювати, як японці працюють, ось так. Рухами вперед і назад. Тобто ніж працює отак. Ми піднімаємо його і опускаємо. І є, наприклад, такий же сантоку, але більш європейської форми, де е, лезо тут зроблено у вигляді дуги такої. Тобто бочкообразна, випукла така форма. Е, це зроблено для європейської методики нарізання такими ножами, де кінчик ножа не відривається від дошки, і вона працює, наче маятник. Зараз, щоб видно було.
Тобто отакі рухи. Отакі рухи відбуваються. Тобто, зрозуміло, перевага таких е, широких ножів е, полягає в тому, що це шинковочні ножі. Такими ножами дуже зручно нарізати велику кількість будь-чого. На салат, на окрошку, на, я не знаю, на борщ. Е, коли вам треба нарізати дуже багато продуктів, то цей ніж, ну, він просто не має рівних. А чому? Тому що він економить ваш час, час вашого життя в першу чергу. Тому що, я думаю, кожен погодиться зі мною, що нікому не подобається стерчати на кухні годинами і все це нарізати. Ну, єдиний, якби такий недолік, те, що вам доведеться навчитись працювати або, або такою методикою, ну, або європейською методикою нарізання, щоб дійсно пришвидшити роботу такими ножами порівняно з такими. Тобто ці ножі е, дуже ефективно працюють по дошці, тому що площа контакту в них набагато більше. І, а площа багато більше, тому що е, пальці е, не торкаються дошки. І тепер поглянемо на ці ножі. Я намагатимусь покласти повністю ріжучу крайку, повністю лезо на дошку. І що сталося? Пальці в мене торкнулися дошки набагато швидше, ніж я... Ну, вони заважають мені покласти е, всю площину леза на дошку. І, як ми бачимо, дошки торкається лише оця частина. Тобто, е, це третина, умовно кажучи, ножа. Тобто, працюючи такими ножами по дошкам, ви працюєте, умовно кажучи, третиною площі ножа. А решта, оця довжина, оця ріжуча крайка, вона взагалі не застосовується.
Тобто у нас е, значно зменшується ефективність роботи такими ножами по дошкам. Тобто ви можете нарізати тільки так або так, неважливо. І площина поверхні, яка робоча, буде дуже маленька. Тобто ці ножі це такі е, чистильники, я їх називаю. Якщо це шинковочні ножі, то це очищувачі такі, чистильники. Тобто цим ножем дуже зручно працювати на руках. Щось чистити на руках, щось нарізати прямо на руках, прямо у каструльку, в місочку. Якщо вам щось треба порізати прямо в руках, то це прям незамінний ніж. Але ці ножі дуже погано працюють по дошкам за рахунок того, що вони довго нарізають і не економлять ваш час. Ось, наприклад, я поріжу мілким кубиком оце. І, наприклад, поріжу мілким кубиком оце. Ну, різницю в часі ви наглядно побачили. Це не означає, що не можна різати на дошках цими ножами, а цими не можна е, щось різати прямо у повітрі на руках або чистити. Але цими ножами чистити завжди буде зручніше і працювати на руках, ніж оцими ножами. А цими ножами завжди буде зручніше працювати на дошці і ефективніше, ніж оцими ножами. І це ви потрібні розуміти. Далі ми розглянемо дві основні концепції користування ножами і поговоримо трішки про кути загострення. Дивіться.